Загрузка семян для посева. Дорогі брати та сестри, ми всі з вами любимо Господа нашого Ісуса Христа і чекаємо на Його другий прихід. Але Ісус дав нам можливість не тільки чекати, а також і наближати Його прихід. І в Євангелії від Матвія, в двадцять четвертому розділі, в чотирнадцятому вірші, написані такі слова. «І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім. Тоді прийде кінець». І це велика істина. Коли ми розповсюджуємо вістку Євангелія, то таким чином ми наближаємо прихід Ісуса Христа в цей світ. І одним із методів цього наближення є розповсюдження книги «Велика боротьба» в кожний дім. І в цю суботу ми з братами і сестрами з міста Славути зібралися для того, щоб поїхати в село Кам'янка і там розповсюдити в кожний дім села цю чудову книгу. І ми мали величезну радість від того, що ми працюємо разом з Господом на спасіння людей. Ми були раді від того, що вістка Євангелія потрапляє в кожний дім цього села. У нас було дуже багато спілкувань з людьми. Люди були щирі, відкриті. Ми спілкувалися з людьми. Ми молилися за цих людей. Люди відкривали нам свої серця і відкривали свої проблеми, свої труднощі. І ми пропонували їм молитися, і вони з радістю відгукувалися на цей призив. Ми розповсюдили цю книгу в кожний дім цього села. Люди з радістю брали цю книгу. І ми віримо, що Дух Святий буде працювати потужно над їхніми серцями. І тому ми також закликаємо всіх небайдужих братів та сестер долучатися до цього служіння, нести людям цю радісну вістку. Тому що це повеління від Бога – принести в кожний дім книгу «Велика боротьба». І люди отримують свідчення. І коли ми з вами ділимося досвідами, які ми маємо через це служіння, то я хотів би поділитися також дуже цікавим досвідом, який ми особисто пережили. Коли наші брати та сестри в одному селі розповсюджували книгу «Велика боротьба», То в один будинок цю книгу не занесли, тому що він мав вигляд будинку, в якому ніхто не живе. Але Бог так чудово це все зробив, що і в цей будинок занесли книгу. Але я хотів би поділитися свідоцтвом, як це відбулося. Першого разу в цей дім книга не попала. Але наступного разу наші брати та сестри із міста Славути поїхали в інше село. І там вони розповсюджували велику боротьбу. І одна людина, один чоловік, він дуже грубо поводився з нашими братами і сестрами через це служіння. І він сказав, що там є літня людина, чоловік літній, якому потрібна допомога. І наші брати та сестри відгукнулися на цей заклик і сказали, що вони прийдуть і допоможуть цьому чоловіку. І наступного разу вони приїхали до цього чоловіка з допомогою. Але виявилося, що цей чоловік особливо ні в чому і не потребував допомоги. Але поруч сусіди, вони, побачивши наших братів та сестер, вийшли до них і попросили у них допомоги, щоб вони налаштували їм Wi-Fi. А ці люди були з Молдови. І коли наші брати та сестри допомогли в вирішенні цього питання, то між нашими братами і сестрами і цими людьми, цією сім'єю, зав'язалась дружня розмова. І вони дуже великий час провели в спілкуванні. Але історія на цьому не закінчилася. Через деякий час зателефонувала дружина цього чоловіка, який запросив налаштувати Wi-Fi. І е, попросила е, наших братів та сестер провідати її знайомих в іншому селі. Брати та сестри наші записали адресу і е, поїхали відвідати цих чоловіка і жінку. І виявилось те, що ця жінка, яка проживала в тому селі, вона якраз і не отримала велику боротьбу, тому що вона жила в цьому будинку, який на вигляд був нежилий. Але таким чином велика боротьба потрапила до цієї жінки. І через деякий час ми вирішили її навідати.
І після наших відвідин її вона виявила бажання досліджувати уроки по вивченню Біблії. І в цю суботу ми привезли до неї уроки і з нею провели перший урок. І вона з радістю сприймала це. Вона з радістю отримала і також Біблію. І разом з нами вона досліджувала цей урок. І ми бачимо, що Бог чудовим образом працює над серцями людей, і над нашими, і над іншими серцями. І ми бачимо, що для Бога важлива кожна людина. І якщо ми когось проминули, то Бог знайде спосіб, як нас повернути до цих людей і принести їм вістку.
І шукаю шістнадцятий вірш. шістнадцятий вірш, номер шістнадцять. В третій главі, в шістнадцятому вірші в Євангелії від Івана. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Це отак, як шукати ці вірші. І тут є перший цей урок, «Забуте багатство» називається. В ньому чотирнадцять питань, тринадцять і тут от чотирнадцяте питання. І йде отак от питання перше, і написано, де його шукати. Так як ми шукали тільки що цей вірш, Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш.
Мгм. Мгм. Значить, сімнадцять сімнадцять, це Новий Завіт, так? А, а с- оця, ця сімнадцята сторінка, це сімнадцята, ні?
Да, і Івана. Ні-ні, це сімнадцята глава. Оце ця велика циферка, оця велика.
Це,
Оце глава.
І ми дуже вдячні нашому Богові за те, що Він використовує нас в цьому служінні. І ми розуміємо, що це служіння рознесення великої боротьби може не мати миттєвих результатів, але в вічності ці результати будуть. І ми віримо, що Бог і надалі буде працювати в цьому напрямку. Ми віримо, що Бог через цю книгу буде навертати величезну кількість людей по всьому світу. І люди будуть спасатися і приймати його вістку. І я закликаю кожного молитися за те, щоб ми стали знаряддями в руках Божих для цієї чудової праці.
і долучатися до спасіння людей, і бути руками, ногами, вустами і очима, і вухами нашого Господа Ісуса, щоб Він міг через нас потужно працювати і вести людей до навернення. І хай нашому великому і дивному Богу буде вся слава за це служіння. І скільки ми пройшли сел, люди практично з радістю приймали цю вістку. І ми віримо, що настане той час, коли народ Божий, стоячи на скляному морі, він побачить тих людей, яким вони розповсюджували книгу «Велика боротьба». І Бог буде радий спасінню тих людей, яким Він через наші руки, через наші ноги приніс цю книгу прямо в їхні домівки. І тому я закликаю кожного бути співробітником Божим в цій роботі. І хай прославиться наш великий і дивний Спаситель Ісус Христос. Йому слава вік віків.